Доброго дня, шановні! У нас сьогодні з вами на огляді трактор LOVOL 454 синього кольору із самих свіжих поставок в Україну від офіційного імпортера компанії «Міні-Агро». Ну, почну з того, що трактор важить 2 тонни 610 кг, це на 200 кг легше, ніж LOVOL 504 важить. Задня навіска піднімає 830 кг, вал відбору потужності двошвидкісний на 540 або 1000 обертів. Шини в нього такі точно, як на Ловолі 504, ззаду встановлені 12,4 на 28, спереду 8,3 на 20. Бак у нього вже винесений наружу зліва біля сходів, так само, як в 504 Ловолі. Ну і так, більш-менш по дизайну у нього нічого не змінилось. Ну, ще колір, да? Незвичайний, бо раніше був червоний. Спереду противаги 150 кг в нього встановлені, колія 125 см і кліренс 34 см. Під капотом в нього стоїть двигун на 45 кінських сил. Той самий, що і був, вам відомий А495 БТ. КПП в нього з дводисковим щепленням, з реверсом. Має 12 передач вперед, 12 назад. Тепер в нього встановлений ще компресор з ресивером. Кабіна майже не помінялась від тих, що були раніше. Рівна підлога, кабіна герметична, вузол педальний підвісний, сидіння таке саме, як зараз встановлено в 504-му Ловолі. Трактор повністю такий самий, як Lovol 504. Єдине, що їх відрізняє в роботі, так це кабіна. Кабіна в 454-му Ловолі не обезшумлена. В ньому трошки гучніше чути двигун, ніж в 504-му. А так це майже один і той же трактор. Стоїть магнітола, підігрів, обдув. Можна встановити кондиціонер. Потужності у двигуна хватає. Ну а взагалі завітайте в мережу Мініагро і тестуйте всі трактори особисто. Відео це дуже добре і тільки особисте відчуття після тест-драйву все вам дадуть розуміння, що ви купуєте. Лайк!